Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі совєтський резистор 64-го року, бачимо, 12 місяця, схожий на СП1. Зараз ми його подивимося на драгметали, що тут знаходиться. Бачимо, є латунь, є посріблення, кришка звичайна желізна. Зараз її знімемо, подивимося саму всередині. Тут бачимо чисті срібні контакти, також латунь посріблення, і часто тут попадає, окрім срібла, паладій. Отакі проводки. Їх потрібно провіряти, але по кольору вони схожі на паладіровані, тому що рік підходящий. Пишіть в коментарях, хто в курсі діла на 100%. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал. Всім пока.